Різдвяна атмосфера та неймовірний вокал наповнили концертну залу Палацу культури і мистецтв в Мукачеві. Тут відбувся 10-й ювілейний концерт гурту «Brevis», присвячений різдвяним святам. Почути старовинні колядки і щедрівки, поєднані із сучасністю, зібралася повна зала слухачів.
Дуже подобається творчість цього гурту. На концерті вже не вперше. Ну, сподіваємося отримати тільки позитивні емоції і гарні враження.
Так, вперше, але в якості глядачів Дашка виступала, приймала участь у концерті. Наша викладачка Магдалина дуже задоволені. Без очікувань тут найкраще, що може бути. Найкращі викладачі зібралися, так що буде цікаво.
Я думаю, що будуть колядки і другі пісні українські, народні якісь.
На повному концерті вперше, але вже дуже чекала, щоб мала змогу прийти. Ну, про "Brevis" чула багато. Самих учасників я знаю, тому що колись ми разом вчились в учбовому закладі разом в Мукачівському державному університеті. Отож, дуже чекаю з нетерпінням, щоб послухати. Це профі, це люди-професіонали, це музиканти дійсно, які знають свою справу, і очікування лише вищого рівня.
Практично кожного року ходжу на "Brevis Вокал", на їхній концерт, тому що надзвичайно талановиті наші артисти. Просто насолодитися цією атмосферою.
Семеро талановитих учасників гурту «Brevis» продемонстрували 28 номерів із традиційної зимової історії.
А на тім горі Ісусиця стоїть, наш Боже, а на тій світрі голубоньки, наш Боже.
Різдвяна програма уже лунала у країнах ЄС, і нарешті її почули мукачівці. Попри успішні виступи за кордоном, учасники гурту переконують, вдома виступати найважче. Позаяк тут рідні, друзі та шанувальники, перед якими відчувають особливу відповідальність.
Підготовка тривала, ну, майже півроку, навіть більше, тому що ми відспівали влітку концерт української програми, і одразу після цієї програми ми почали таку клопітку підготовку до різдвяного концерту. І дуже хочеться, щоб ми донесли цю історію Різдва до кожного слухача в залі.
Сьогоднішній виступ буде, думаю, один з самих важких завжди концертів. Це є вдома.
Звісно, тому що сидять рідні в залі, сидять в залі ті люди, які тебе знають щороку, і вони завжди чекають від тебе, що чимось їх здивувати. І ми постараємося це зробити, як і кожен рік робимо, здивуємо, подаруємо це тепло різдвяне, новорічне для всіх, хто буде в залі. Цей рік є одним з самих особливих, тому що саме зараз людям потрібно це тепло, потрібна ця посмішка, яку ми будемо старатися дарувати із сцени.
Цього року у нас дуже багато нового матеріалу музичного, дуже багато. І цього року, взагалі цього року особливе Різдво. Ми його по-особливому святкуємо, але це дуже світле свято, і ми маємо постійно думати і надихатися цим святом, тому що воно дає нам сили і дає нам можливість дивитися вперед. В першому блоці ми подаємо таку старовинну українську коляду, там, де є дуже, дуже, дуже потужні такі музичні речі. Це колядки і щедрівки, яким вже більше там 200-300 років. Це дуже старовинна музика, але в нас вся наша програма, вона йде виключно в нашому аранжуванні, тобто ми постійно її працюємо над нею, постійно її вдосконалюємо.
Будьмо здорові, будьмо здорові, будьмо здорові, будьмо, будьмо.